Якщо прийде повістка, підеш на фронт, чи в тебе бронювання від Мінкульту?
<laughs> Ну, у мене бронювання від Мінкульту до кінця року. Ну, дивись, якщо треба буде йти на фронт, то, звичайно, треба йти на фронт. Просто багато людей, коли йдуть на фронт, їх звідти просто виганяють. Ну, бо кажуть, ти можеш допомагати? Допомагай, іди. І ти такий, ну, хорошо. Тобто, ну, люди просто, у нас військові, це ж не то, що повістка, треба йти, мобілізований, все, і ти, там же ж вибирають людей. Ти для, що ти можеш? Ти можеш принести нам там 10 мільйонів гривень, привезти, популяризувати культуру, зробити щось це, підтримати тут мирне життя, зробити якісь речі? Так, можу. Ну так, ну роби.
Ти маєш на увазі, що ти більш корисний тут, ніж там?
Ну, це не мені оцінювати, але ну, зараз воно є так. Якщо я буду більш корисний там, значить треба бути там корисним. Я думаю, що кожна людина, вона може оцінити, ну як кожна людина має робити те, що вона робить, і все. І до чого, і тоді воно все працює.